Про післявоєнне відновлення Донбасу ми поговоримо з громадським активістом Сергієм Шаховим. Пане Сергію, доброго ранку.
Доброго ранку.
У вас є остання інформація про те, що відбувається на Донбасі. Ви, напевне, самі все на власні очі бачили. Ну, власне, те, що може бачити вся Україна завдяки інформації, яка надходить. Дуже багато чого знищено. Ситуація жахлива вкрай. Скільки, на вашу думку, часу потрібно для того, щоб це відновити? І як це можна зробити, зокрема, в умовах того, що зараз відбувається?
Ви знаєте, пані Світлана, головне захотіти відновлювати, а відновити можна все і найшвидшим часом, якщо цього захочуть чиновники, які сьогодні ще працюють в тих кріслах, які залишилися на Донбасі.
Ну, це дуже оптимістично звучить поки що.
Ви знаєте, оптимістично звучить те, що взагалі зараз ми говоримо про закінчення військових дій, і Путін все ж таки посилає кадрових військових на Донбас, але наші хлопці патріотично відстоюють цю землю, і ми вже бачимо, хто буде відновлювати цей Донбас. Це саме ті батальйони, які патріотично налаштовані, які хочуть сьогодні захищати українську землю. Якщо говорити взагалі про український Донбас, то він вже український, тому що решта людей, які захотіли поїхати до Росії, вони вже поїхали, і вони отримали те, що хотіли, вони зараз знаходяться в Сибіру, вони сьогодні не знають, де їм притулитися і яку допомогу отримати від Росії. Мабуть, будемо гуманітарний конвой надсилати до Росії, до українців, які поїхали з, з Донбасу. По-друге, сьогодні воюють хлопці, які побудували ці батальйони не просто з військових. Там воюють економісти, юристи, лікарі, вчителі, люди, які захотіли відстояти саме свою землю. І не тільки з Києва, не тільки зі Львова, не тільки з Закарпаття. Є сьогодні луганські хлопці, які увійшли в склад цих батальйонів і до Семена Семенченка, і до Луганська один. Луганськ один взагалі батальйон побудований з луганчан, які залишилися саме в Донбасі і сьогодні відстоюють наші кордони. Я постійно на зв'язку просто з хлопцями, і ми про це говоримо. Є програма, не будемо говорити, що це план Шахова, це програма всієї України, три Д, це власний рецепт, це декриміналізація, деолігархізація і децентралізація, про яку так багато говорилося вже в повітрі, це вітає, коли це буде відбуватися.
Це ваш власний рецепт.
Саме з Донбасу ми можемо почати відновлювати нашу Україну економічно, політично, гуманітарно.
От давайте так покроково пройдемося. Як ви це бачите?
Ну, декриміналізація повинна відбутися в самих колах чиновників. Ми знаємо, що ліфт підіймає з першого на дев'ятий поверх тільки тих людей, які в, в цьому колі існують.
Це чиновники, які доморощують своїх чиновників, ну, олігархи, які керують чиновниками на місцях. І повинна відбутися зачистка така. Знаєте, сьогодні ми бачимо, посадили мера Слов'янська, але влада як залишалася в їхніх руках, регіоналів і комуністів, так і залишається. Дуже обурене суспільство сьогодні в тих містах, які звільнені вже від терористів. Тому повинна відбутися декриміналізація. От декриміналізація повинна, вона була повинна відбутися ще в дев'яносто першому році, але цього не сталося. двадцять три роки нас мучають оці комуністи, які і досі е, побудували олігархів, повирощували доморощених, знаєте, пограбували всі підприємства, повирізали шахти, позатоплювали. І в нас є можливість сьогодні почати з чистого листа відновлювати Донбас. Саме в ці крісла чиновничі хто може посісти, скажіть мені, пані Світлана? Тільки, тільки батальйони, тільки ті патріоти, які сьогодні асимілювали практично з західної країни, з центру країни, з, Донба, з Донецьку, з Донецьку, з Харкова в Донбас і сьогодні воюють.
Ви пропонуєте використати цей кадровий резерв?
Цей кадровий резерв, кажуть, нема кадрового резерву. Він є, але не допускали патріотів е, не тільки захищати кордон, а й ще відновлювати Донбас. Е,
Наскільки, от, зачекайте, хочу тут зосередитися, наскільки реально, що тепер ці молоді, або ж не молоді, або професійні і досвідчені кадри можуть дістатися до влади на місцях, зокрема у Донбасі? Якщо е, ще ж рештки старої системи діють, тим більше, якщо ситуація ще там триває в такій формі, якій є. А це означає, що система стара працює, як дібратися до влади?
ну, по-перше, двадцять п'ятого травня відновилося суспільство, Захід і Схід показав, що він разом, коли обирали президента України, обирали саму Україну. І люди, сподів... люди була надія, і є надія, що щось відбудеться таке в Україні. Ну, принципово вже українці стали українцями. Раніше ми були національністю, а двадцять п'ятого травня ми показали, що ми українці. По-друге, сьогодні вже практично президент підписав указ про вибори в Верховну Раду, і Верховна Рада повинна перезавантажитися. Головне потім, щоб ці депутати, може, позбавляться депутатської недоторканності, як це повинно, повинно було відбутися ще двадцять п'ятого травня. Депутати Верховної Ради повинні, Ради повинні були скласти мандати, і ще б три місяці тому ми почали перезавантажити Верховну Раду, це головний законодавчий орган нашої держави. Но дай Бог, щоб вибори відбулися, і Верховна Рада все ж таки оновилася. Я не бачу взагалі там комуністів, які бігають до Кремля і працюють на Кремлі, на Росію, і регіоналів, які досі, досі сидять в Москві і керують процесом. А батальйони зроблять своє діло, і повірте, що сьогодні ми говоримо про корупцію, не тільки корупцію на місцях, на, в містах, але й ще про корупцію політичну. Чи буде брати людина гроші хабаря, які сьогодні відстоюють наші кордони, бачать братську кров українську, захищаючи нашу землю? Вважаю, що ні. Він буде дивитися людині в очі е, і е, Сп- Я сподіваюся, я оптиміст, і буде допомагати людям, які знаходяться сьогодні в цих містах, які звільнені.
От оптимізму і справді хочеться побажати. І не просто примарного, а реального, який був заснований на тому, що спокійно в нашій державі. Дякую, що зранку завітали до нас.
Дякую.